Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в місті Вінниця, а помер двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Чернігові. Був українським письменником, публіцистом і громадським діячем. Освіту здобував самостійно, оскільки не мав змоги закінчити університет. Працював у земствах, зокрема в Бессарабії та на Поділлі, пізніше у Чернігові. Був членом братства тарасівців і цікавився ідеями українського національного відродження. У своїй творчості поєднував імпресіонізм, реалізм і символізм, роблячи акцент на внутрішньому світі людини. Серед найвідоміших творів Коцюбинського «Інтермеццо» тисяча дев'ятсот восьмий, «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот одинадцятий, «Цвіт яблуні» тисяча дев'ятсот другий. Його тексти часто про природу, національну самосвідомість та соціальні зміни. У «Тінях забутих предків» Коцюбинський досліджував життя гуцулів, їхні звичаї та вірування, а в «Фата Моргана» – селянське життя та конфлікти, пов'язані з аграрною реформою. Його стиль вирізняється поетичною мовою, точним відтворенням відчуттів і багатошаровістю образів.